Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні четверте листопада, п'ятниця, і за розкладом урок української мови. Тема нашого уроку – правила переносу слів з буквосполученням м'який знак О та буквосполученням Й О. Працювати ми з вами будемо на сторіночці тридцять третій ваших підручничків. Отже, розпочнемо наш урок з того, що запишемо у зошитах дату, класна робота і вид роботи, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та запишіть. На каліграфічній хвилинці ми будемо писати з вами буквосполучення м'який знак О, буквосполучення Й О, буквосполучення м'який знак Й О, а також слова із ними. Слово льон, йому та бульйон. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перш ніж ми почнемо працювати над новим матеріалом, давайте повторимо правила переносу. Для переносу слів завжди потрібен поділ на, молодці, склади. Як склад з одної букви лиш, не перенось його, облиш. Передню букву пам'ятай, від кореня не відривай. Я думаю, ви всі пригадали ці правила. Молодці. Дж та дзи також не розривають, як злиті звуки позначають. Подвійних приголосних збіг ти можеш розірвати їх. Молодці. Наступний вид діяльності. Ми з вами будемо розгадувати е, ребуси. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно їх розв'язати. Якщо у вас виникли труднощі, то давайте спробуємо це зробити разом. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Е, зазначена літера П. Отже, ми її пишемо. Потім зображений е, олень. Це слово олень ми теж пишемо. І наостанок ви бачите знак ОК. Отже, у рядочку у нас вийшло П, олень і ок. Е, Перед малюночком оленя ми бачимо дві коми. Це означає, що ми дві перші літери в цьому слові закреслюємо. Якщо прочитати те, що в нас залишилося, у нас утворюється слово пеньок. Наступний кросворд. Йога. Четверту букву А у слові йога ми замінюємо на У та пишемо слово торт. У слові торт дві попередні букви ми закреслюємо. Отже, у нас утворилося слово йогурт. Давайте спробуємо ці слова поділити для переносу. Приготувалися? Працюємо разом.
Пеньок. Молодці. Зверніть увагу, чи розірвався м'який знак буквосполучення м'якого знака та О. Наступне слово йогурт. Чи розірвався м'який знак О? Звичайно, ні. Отже, не можна розривати при переносі буквосполучення Й О. Не відривай м'який знак від попередньої букви. Буквосполучення м'який О не розривай. Запам'ятали? Працюємо далі. Відкрийте ваші підручнички на сторінці тридцять третій, вправа сто шістнадцята. Нам знову автори підручника пропонують розв'язати кросворд. Подивіться, будь ласка, що зображено першим. Це смайлик, потім літера О і слово кран. У слові смайлик ми прибираємо першу букву, тому що стоїть кома, і три останніх. Так, у слові кран ми прибираємо перше, першу літеру. Отже, у нас утворилося слово майоран. Майоран, діти, це така квіточка. Її зображення ви бачите на своєму екрані. Наступне завдання. Давайте прослідимо, як же ж можна перенести слова з буквосполученням м'який знак О та із буквосполученням Й О з рядка в рядок. Крок перший. Уважно роздивіться, як перенесли слова. І зверніть увагу, чи розриваються б ці буквосполучення. Перше слово намальований, намальований. Отже, чи розриваються буквосполучення м'який знак О? Наступна група слів майоран. Майоран. Розриваються чи ні? Отже, який ми можемо зробити висновок? Сполучення букв м'який знак О та Й О при переносі слова з рядка в рядок не розриваються. Це правило розміщене на сторіночці тридцять третій, і ви повинні його обов'язково вивчити для того, щоб навчитися грамотно писати. Наступне завдання – вправа сто вісімнадцята. Отже, сторіночка тридцять третя, вправа сто вісімнадцята. Ми повинні з вами утворити слова із е, таких ось схем. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Майонез, серйозний, район, знайомий, підйом. Я сподіваюся, що ви всі виконали завдання правильно. Отже, в своїх зошитах зазначаємо вправа вісімнадцята, записуємо ці слова, ділячи їх для переносу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Вправа сто дев'ятнадцята. Ви повинні скласти прислів'я, подумати, що вони означають, записати прислів'я, поділяючи виділені слова для переносу. Отже, починаємо працювати. Прислів'я складаємо за цифровим значенням, починаючи від цифри один. Отже, перше слово – роботи, друге – до, третє – сьомої суботи. Роботи до сьомої суботи. Поставте відео на паузу та подумайте, яке ж має значення це прислів'я. Наступне прислів'я. Ранній пізньому не кланяється. Поставте відео на паузу і подумайте значення цього прислів'я. Якщо у вас виникають затруднення, то ви можете знайти в інтернеті значення цих прислів'їв. Записуємо в зошитах. Вправа сто дев'ятнадцята. Списуємо ці прислів'я та підкреслюємо слово, у яких, у якому найбільше приголосних звуків. Наступний наш вид роботи буде у зошитах із друкованою основою. Вправа шістдесят шість. Ви повинні утворити словосполучення та записати їх. Кольорова веселка, працьовита білочка, польові квіти, льодовий палац. Далі підкреслюємо приголосні, м'які. Поставте відео на паузу та запишіть завдання. Наступна вправа шістдесят сьома. Змінюємо подані слова за зразком та записуємо. Отже, синій – синього, домашній – домашнього, ближній – ближнього, ранній – раннього, Осінній – осіннього, вечірній – вечірнього, сусідній – сусіднього. Поставте відео на паузу, запишіть та самостійно підкресліть букви, які позначають м'які приголосні. Сподіваюся, що на уроці вам все було зрозуміло, і кожен з вас запам'ятав, що буквосполучення м'який знак О та буквосполучення Й О не розриваються при переносі слів. Чекаю ваші роботи із емоційними ромашечками. Чи все вам вдалося, чи, можливо, було щось незрозуміло, чи вам потрібна допомога. Домашнє завдання. Вправа сто двадцять. Прочитати речення, вибрати та списати речення з виділеними словами і виділити.